Але все ж таки гарно на дворі, знаєте, коли маєте таку можливість вийти собі на двір і побути самим собою, і ще й мати можливість поспілкуватися з такою прекрасною аудиторією, як в мене є. Дорогі друзі, дуже багато з вас часто мені говорять: Маркіяне, що ти там говориш, що ти там, як ти можеш любити Україну, якщо ти живеш в Канаді? Чесно, друзі, я вам мушу дещо відповісти і сказати. Україну не то, що можна, а Україну треба любити з любого куточка світу. І це не є моя вина, що в 10 років, можна сказати, я виїхав з України. Я не жалію, я постійно вдячний своїм батькам за те, що вони виїхали з України і зробили такий важкий для них вибір. І повірте мені, я Україну люблю, якби я її не любив, то я би ніколи би українську мову би не зберіг, я би ніколи би не переживав би за Україну, я би ніколи би не говорив про те, що треба донатити на ЗСУ, і я ніколи не збираю персонально ніякі гроші, тому що я вважаю, що це неправильно. Я завжди просто перекидаю різні посилання задля того, щоб ми разом гуртувалися. І це робить різницю. Люди бачать, людям нагадується це, і люди навпаки мотивуються, щоб знову вставати і робити якісь зміни, бо кожна людина може дуже багато чого добитися. Ви подивіться, я, наприклад, набрав таку велику аудиторію, я простий такий самий, як і ви, я нічого не змінився. Так само, як і кожен з вас може такого досягнути. Головне ніколи не здаватися і головне бачити свою ціль і до неї міцно йти, бо завжди будуть ті ями, в які ви будете все рівно попадати, але треба з них вилазити, витирати бруд з очей і рухатися вперед. Тому, друзі, чесно вам кажу, я дуже сильно люблю Україну і мені не без різниці, що з Україною буде, і особливо з українськими людьми. Тому я роблю все, що я можу, щоб підтримувати настрій, піднімати настрій та нагадувати про те, що війна продовжується, тому що особливо за кордоном про це починають забувати і хочуть це, знаєте, трошки замнути. Ця заява німецького політика Міхаїля Кречмара просто, чесно, мене шокувала та дуже сильно розізлила, і також розізлила Україну, і Україна вже конкретно відповіла. Я вам просто хочу коротенько сказати, що він заявив і що він сказав. Він сказав, що Україна, що вже настав час, що Україна повинна змиритися з тим, що ми втратили окуповані території і на деякий час просто забути про них. І він закликає всіх європейських союзників, щоб всі європейські союзники почали давити на Путіна дипломатично та також використовувати тільки дипломатію, тому що невигідно проти такого великого сусіда, як Росія, воювати, що це вже не той час, що ми можемо політично послабити нашого ворога і як на військовому фронті, так і на економічному фронті, і що нібито треба, щоб Україна вже заспокоїлася і вже ця війна зупинилася. Це все дуже звучить, знаєте, так добре, в принципі, тому що ці всі Смерті, що кожен день наші українці, воїни гинуть несправедливо, взагалі несправедливо. Ця війна, що відбулася, це просто, розумієте, війна, яка найбільше постраждали українські люди, українці. Люди собі покупляли квартири, працювали на те, потім ті всі квартири знищили ракетами, так підло, гидко, просто за ніщо. І що ті іменно люди, що ми, українці, іменно прості люди комусь зробили? Ця війна, розумієте, вона просто страшна, вона страшна і несправедлива для України, як би не крути. І де були ці всі політики, друзі? Де всі ці політики були, коли російські війська стояли на кордоні тижнями? Про це говорили американські політики, казали, що війська стоять на кордоні. Де були ці дипломатичні переговори, коли ще ні жодна людина не загинула в той момент? Чому зараз про це говорити? Зараз, знаєте, дуже легко сказати, заявити якусь таку заяву. І що тоді сказати тим всім людям, які загинули за Україну, захищаючи свою батьківщину і так далі. Звісно, завжди в цій війні щось є більше. Це є дуже політично і дуже така політична війна, розумієте, яка відбувається. І постраждали тут найбільше, ще раз повторюю, підкреслюю, українці і тільки українці, тому що війна на нашій території, нашу інфраструктуру знищують, інфраструктуру то ще не так, знаєте, образливо, як іменно життя людей, тому що життя людей – це дуже важливо. І багато дуже експертів, диванних експертів завжди збираються і говорять: о, там той чоловік не воює, там той інший чоловік не воює, там той не воює. Як ми можемо когось судити, як ви персонально або я можемо казати, що той чоловік повинен йти воювати і що, загинути і втратити своє життя? Якщо та людина того не хоче, то вона не зможе навіть автомат в руки взяти, розумієте? Це дуже така індивідуально біль така, що воно, люди на людей нападають, люди злі на кожного, замість того, щоб триматися разом, замість того, щоб міцно триматися разом і не наговорювати один на одного. Ми зараз повинні цінувати не тільки українців, які воюють, бо, звісно, ті, що воюють, вони просто колосально справжні герої та справжні чоловіки, як би не крути. Але ті люди, які зараз перебувають в загальному по світу, вони теж Україні дуже сильно потрібні, бо це є нація, це українці, які продовжують рід. І нам дуже важливо це теж пам'ятати і розуміти. Ми не можемо просто воювати до останнього українця, бо це, що хоче Росія, щоб українці просто гинули, гинули і гинули. І тоді хто буде відбудовувати Україну, хто буде це все робити? Українці втікають за кордон. Тобто це неправильно. Так, дипломатично треба вирішити, але треба було вирішити дипломатично вже давно. На даний момент нам треба дипломатично все рівно рухатися вперед в дипломатії, але я не знаю, як можна рухатись в дипломатії, коли нашу державу так просто знищили за нічого. Просто взяли і підло на нас напали. Я розумію, що є різні ситуації, ну але як можна просто вбивати людей? Просто це просто жах, друзі. То, що відбувається зараз В світі і в загальному. І ця заява цього німецького політика, я не думаю, що вона дуже коректно зараз звучить, тому що говорити багато дуже, є багато людей, які люблять багато говорити, заяви різні заявляти. Але як можна не розуміти того, що він в Німеччині, він сидить в Німеччині в безпеці, взагалі він того не розуміє, через що українці проходять, і як українці мучаться, як українці потерпають і потерпіли від цієї війни. І просто, знаєте, ці всі території, то не то, що їх просто можна взяти і від них відмовитися. Це Україна, це наша країна, це ті, хто, це наша територія. То то саме, що сказати Німеччині, що давайте ми зараз прийдемо, Росія прийде в Німеччину і скаже Німеччині, що давайте ми хочемо ще половину вашої Німеччини забрати, бо ми так вас перемогли в Другій світовій війні, ми заберемо зараз половину вашої країни. Ви що думаєте, що просто так Німеччина скаже, добре, ми просто так зробимо, щоб тільки не було ніяких конфліктів, ніяких проблем. Повинні бути дипломатичні переговори на початку, щоб навіть ні жодного пострілу не було. Коли ні жодного пострілу навіть не вистрілено, тоді можна дипломатично і треба дипломатично розмовляти. Тому я говорю, що на самому початку цієї війни, мені здається, дуже наші політики, і не тільки наші політики, в загальному всі політики світові дуже до цього віднеслися несерйозно. А хто постраждав? Прості люди, діти, жінки, чоловіки. От в чому, чому життя таке несправедливе. Я буду закінчити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий. І ми провели з вами таку трошки гарячу дискусію, але ми її провели. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.